Явище, яке стосується переважно хлопців. Е, Восени і весною настає така штука, як призов.
А, ні.
А ви, а ви про що подумали? Окей, призов. Прихід осені вони не помітять за купою листя. Для них пари у вузах так і не почалися. Прихід осені ці хлопці відзначать по-новому. Прийдуть в О Р В К і відзвітують воєнкому. До проходження строкової я вже готовий. Я дуже радий служити в військах. Знаю, начальник, що ти дуже строгий. Та я тебе прошу, як мужик мужика. Відправ туди, де я буду корисним, туди, де не стану гарматним м'ясом. В десант, підводники або в радисти. Давай, полковник, я башляю касу. Розумієш, начальник, в наших збройних силах зброя не сила, зброя – це всього лиш додаток, сила у грошах, і нехай тобі поможе Аллах, якщо ти згодишся взяти три штуки, це лиш завдаток. Нехай все золото світу впаде до твоїх ніг, якщо, о всесильний, ти розчерком свого пера зможеш зробити послугу, е, ні, зробити послугу для мене зміг. Мій тато алкаш, мама вже зовсім стара. Я просто хочу вернутись додому, я зовсім іще молодий, я таки потрібен своєму старому, хоч він і алкаш, і мамі не догодив. Я не хочу вмерти в казармі після п'яної бійки з дідами. Я просто хочу вернутись живим і здоровим, в мене й без того обличчя в шрамах. Кажи свою ціну, мій гаманець готовий. Такий діалог – звичне явище у військкоматах. Кожен має надію вернутись живим. Та навіть у мирний час армія рахує втрати. Суспільство давно змирилося з цим.